Як бачите, Коростишів славиться своїми вуличними туалетами. І я тепер також хочу бути в тренді. Так. Кіт Чук. Шукаєш себе? Сьогодні працювати буду ось в такій компанії. Комікси «Троє проти зла», вже три частини цього прекрасного мальопису. Дуже круто. Тут є гуси-гусенята, обов'язково потрібно десь також спробувати відтворити. Я зробила невеличкі такі сопілка-понеділка трафарети. <laughs> Не знаю, чи мені вдасться фарба в балончиках. BeLife, дуже дякую вам за безліч класних кольорів. І пензлики. Пензлики в мене залишилися зі школи. Спробую сюди також пшикати, якщо десь якісь дрібні речі потрібно виводити. І також BeLife магазин дали мені рукавички, аби я руки свої не замурзала. І купила ще маркери. Маркер, не знаю, або накреслити, або десь якісь дрібні речі. От є менший, а є більший. До речі, в коміксі головні герої мають плеєр, на якому слухають класну музику. Відповідно, ми можемо вімкнути ту ж композицію і максимально зануритися в нові світи. А у мене досі є колонка від Canyon. Це нідерландський бренд стильних модних аксесуарів, хоча назва натякає, ніби десь в Коростишівському районі виготовляють. Але насправді, якщо ви маєте таку ж колонку, ми можемо без проблем об'єднати їх і отримати максимально об'ємне звучання. Тож сміливо напрошуйтеся до нас на толоку. А якщо без звуку послухати? <laughs> Колоночка Canyon виручає нас. Бачиш, треба ще одну купити, це знак. Тут є можливість підключитися через Bluetooth, A U X, U S B або флешку. А в разі довгої роботи павербанка вам в допомогу, під'єдналися і продовжуєте слухати прекрасну музику. Як бачите, місце для наметового містечка ми вже маємо, тож без проблем на кілька днів можна приїжджати.
Малий кажан до нас літав, і місто снів нам показав. Там ходять всі такі чудні, і добре тим, хто мріє.
Сунельовкий тракторець. Люди картоплю копають, а я тут телепорт. Одягнула рукавички. Перше, що хочу зробити, це помалювати телепорт. Я думаю, це найпростіше буде завдання, тож давайте, давайте пробувати. Тест номер один. Так, основна фарба. Опс. Рожева фарба, і думаю, одразу спробувати цей диво-пістолет. Аби собі не пшикнути в обличчя, звісно. Як це робить?
Напевне, ось так. Ага, все. Ух ти! Робить? Виходить рожеве. Клас! Працює ця дивомашина, та ви що? М-м, а пахне. Класний цей пістолет. Одягається ось ось так. Бачите, під металеве таке кільце. І тоді натискається легесенько, так тільки пшик. Мені здається, цікаво виходить, ні? Ось вони провалюються в такий телепорт, так він виглядає з неба. Вау, здалеку взагалі виглядає люксово. То я зробила. А, як круто. Клас, клас, клас. Я щось пробувала, пробувала з тими трафаретами. В результаті вирішила звернутися до професійного художника. У нас Артем вміє класно малювати і зараз буде допомагати з усіма цими розвагами.
Просто чуть довшу руку зробимо, то і все. Чисто біцепс добавили.
Підкачався.
Ромка підкачаний, да. Та і все.
Контури Ромки готові. Та-дам! Класно.
Все, тепер це чорний, бежевий, білий. Чисто, блін, непонятно.
Треба тим пістолетом краще.
А ну. Типу так.
Угу. Класно?
Ну, да. Прикольно, зручно. Да, не плотно накриває.
Ну, пістолетом значно зручніше. Ні?
Ну, да, це да. Короче, сидиш.
Але воно витікає. Я про те, що тут ось біжить.
А, це. Нічого, я думаю, що це якось розберемося. Береш?
Може, знизу я заклею стрічкою, щоб каплі збирати?
Да, щоб це, щоб не збирати так.
Люба, у тебе підтікає. <laughs> Треба було балончика збовтати. Балончик не збовтала, от воно й підтікало. Погляньте. І тоді все класно лягає. От я турок. Та ви що? Добре, що зрозуміла раніше.
Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану.
М-м.
Ну, страшно.
Антон шашлику наготував. Врожай фундука. Зараз будемо тестувати, дивитися, що там всередині. Кіндер-сюрприз. Це наші фундучки вже. Перші врожаї. Я кілька розколола, вони були порожні.
М, Єсть горішок.
Є горішок? У, скуштуй.
Горіх. Суховатий, але горіх.
М-м. Може, треба було раніше збирати.
Ні, смачний.
Смачний?
Смачний, да.
Така ж сухувата. Це, це менший сорт.
Він, він висох просто.
Це ті, що маленькі горішки. Гале. Угу. Гале, напевно.
М?
Барселонські більші.
Спробуєш?
Давай, дякую. Клас. М-м. Та ні, не сухуватий. У мене класний. Точно такі, як нам насилали, коли разом з саджанцями.
О, це вище. М? Спробуєш?
Дякую, дуже клас. Перші горішки дуже смачно. <laughs> Круто?
Да, прям добре.
Свій врожай.
Ще какао-боби вирощувати.
М.
Буде мілка коростишівська.
Давай трошки батькам залишимо, щоб не всі вже.
Справжніми лісовими горіхами.
Бо я там більше ніби не спостерігаю горіхів. Це мені?
Да, Міш?
А барселонського, може, ще? Великий був. Поглянь, такі величезні горіхи. Вау.
Ну це ж я тобі казав про бізнес, бізнес-план.
Там багато попадало, і воно серед мульчі не зовсім видно. Але білки прибігають у гості, то вони знайдуть. Я ж не знаю терміни, коли їх потрібно зривати. Якби я знала. Порожні?
Це теж. Ну, чуть-чуть.
О, трошечки є. Це гале величезний. Але дерево ще перший рік, я думаю, що як сигнальний врожай.
Ні, це такий геть.
Геть маленький.
Геть суховатий.
Ну, гале класний вийшов. Барселонський, бачиш, або порожній, або геть маленький горішок.
Ще горішка?
А має бути величезний горіх. От, так що побачимо, як буде наступного року. Там ще також коментарі писали, аби я, ну, я вже пізно побачила, раніше зірвала то все і не витрачала ресурси дерева, тому що ми ж тільки висадили, аби дерево краще вкорінилося, але маю надію, що все гаразд перезимує. А я ще, ще хочу, що поливати, треба поливати. Зараз осінь. Дощ не падає, така тепла осінь, класна взагалі. Зараз двадцять дев'ять градусів, сьогодні прекрасна погода. І це вже, вже жовтень зараз буде. <laughs> Вау! До жовтня геть тримається температура. Минулого року раніше зима настала, першого вересня, я вже замерзла і було дуже холодно. От, і листя попадало одразу першого вересня. А цього року тепліше.
Тому будемо спостерігати за природою, за цією стихією і дивитися, як ростуть дерева.
Хай кажуть далеко, не слухай, близько, близько, щастя тут поруч. Ти носиш щастя в собі, ти в собі несеш те,
Клас! Слухайте. Ну, звісно, не дуже так обережно я розфарбовувала, але мені подобається.
степ то є твоя колиска в безкрайнім степу.
Це перша, перша проба.
Немає
Артем тим часом вже Вернидуба намалював. І тут дуже-дуже класний їжачок. Їжачок найкраще, що могло трапитися з цим туалетом. <laughs> Вау. А Вернидуб, знаєте, чому в мене виникла ідея? Бо у нас самшити покрали, то верни самшит. Чи написати Вернидуб, як в коміксі, чи писати вже до наших реалій. Ще вагаюся. Верни самшит. Тут чолов'яга, який викрадав дуби і висаджував їх у себе на ділянці. До нього всі приходили, і у нього був напис тут на паркані «Вернидуб». Усередині потрібен ліхтарик. На наступний раз візьму, тут почеплю і будемо ще тут вигадувати. Та й такі пригоди. Як то кажуть, нема чим робити. Я собі придумала таку розвагу, ну зате, зате живемо цікаво, як бачите. Тисніть свої вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. І якщо хочете побачити другу частину вже з фінішним результатом, що у нас там вийде, напишіть обов'язково про це в коментарях. Дякую дуже патронам і дякую Білайф за фарбу, бо я б вже дала задню і сказала, та ну його в баню. А так от надіслали фарбу, тепер потрібно завершувати. Знайшли ще одне прекрасне місце для відпочинку. Погляньте, куди Сітроєн заліз.
Бачили, які прошкребано?
Це хтось прошкріб?
Ну да. Це штучно створено, це.
А це всі панелі, каркасні будинки для фільму. Так?
Ну да, да, да.
Це для фільму робилося.
А це, мабуть, акумуляторною болгаркою вирізали таку канавку.
Теж для фільму.
Ну, я не, не пам'ятаю, чи це воно з'явилося до будиночку, чи разом, чи після.
А це мене завжди дивує, як між цих всіх скель звідкись береться. Я просто в себе все обкопую, замульчовую, там спеціальний кислий ґрунт підбираю, купа, купа процесів, та а тут, а тут там мох, каміння
Да, да, а воно знаходить. Воно уяви, просто росте собі прямо в скелі. Ну так само і ці ростуть, вони ж ось ці сосни великі, вони це ж все скеля, просто трошки прикрита ґрунтом, трошечки зверху.
і все. Угу.
А корінева система вся в, в скелях там.
І класне таке листя червоне-червоне зараз. От. Як там? Що там? Вже, вже шашлик.
О, песик уже тут діагностує.
Шашлик уже вписав. Де ми були?
Ми?
Он зразу йому як улибнувся, він бідний аж зразу ліг от, от удовольствия. Що?
А що?
Я затормозив, я не знав, що відповідати, де ми були. На планеті Земля.
Так. Пес у нас є, рандомний пес.
Міш, там ще є сок.
Угу.
Чи вже пусто?
Ти більше не ведеш свою рубрику в інстаграмі?
Песинда. Угу.
Рандомний пес номер десять вже, да?
У нас були чорногорські рандомні песи в Україні, ще більше рандомних песів.
В Україні ми першого зустріли, він вийшов на дорогу і ліг перед машиною така.
Ото ще таке болото є. Зараз воно заросло. Зараз воно заросло, а там таке, ну є плесо, таке невеличке. А раніше було таке гарне плесо, то все була вода.
Це песиха, а не пес.
А от сюди конкретно як ви заїхали?
Ну, все сюди, ну.
Через каміння?
Ну чому? Зайди, ось глянь перед машиною.
А, тут є це.
Ти, ти дивишся ззаду на, ти дивишся ззаду на автомобіль, а я оце задом туди приїхав.
Я з того боку дивлюся.
Ну,
Так все одно ось каміння вже.
ну я сюдою заїхав оце задом. Це я сюди проїжджав. Через оце все я тут приїхав задом. Оце звідси.
Ага, а там. Ух ти.
Оце сюди я тепер мені зручно вперед виїжджаю. Оп, просторо і зручно.
Угу. То це все задом, ага, звідси.
Раз і поїхав. Коли був паводок, то це все побережжя було піщане, воно було чисте-чисте, це вже зараз заросло вербами. А ми з дітьми приїжджали, коли ще дівчата були малі, ми купалися в Тетереві, і це все був пляж, чистесенький пісочок.
Угу.
Років, скільки вже? Ну, дванадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять років назад.
Коротше, екстремальне місце. Я не знаю, як я тут перейшла, але це було страшно.
Мовчки!
Ми на острові.
Єп. Поламать ноги.
І ти назустріч?
А не шатай їх.
Я зараз вас шатаю, блін, тут всіх. Да блін, ну хто там это?
А ти, Антоша, тут був і човном перепливав, так ти першим, до речі, приплив сюди. Сам. Ми на, надули човна.
Давай. А як злізти тепер тут?
Ну, треба пригнути.
Ні, ну нормально.
Присідай, берись тут одною рукою, держись за мене, я таку вверх буду тебе держати, а ти спригуй. А Настю вже розшатали, зараз Настю струсить.
Що
Ні, дивися, теж йде як,
Модель.
Альона сама
як з роботи.
Як що?
Як, як з роботи.
Як з роботи. Приблизно так я й ходжу. Диви, яка йде, слухай, ділова ковбаса така.
Ну, ну,
Аж знімати не інтересно.
Та ви що?
вона і є.
І класно взагалі.
Присідай. Це трошечки забути.
Модельна походка.
Все.
Все, всі на базі.
Так.
Вона теж спортивна, просто вона спорт не любить.
Куди далі? Йдемо у хащі?
Ну вона...
Пішли на вершину. Пішли.
Нам на той бік?
Да.
А ми не пройдемо.
А куди нам іти?
А це мені куди їхати треба їхати?
Що це тут за хата? Це що?
дванадцять п'ятдесят вісім.
Це блокпост тут?
Це бобер тут уже, тут жабу нагородив.
На, З... на З С У чи це тут юний бобер? Юний бобер.
Це поки ми переходили, Міша вже змайстрував блокпост.
Так, давайте всі на З С У быстренько.
Швидкість. Михайло, ти думаєш, що сюди ці бобри твої приїхали, чи що? Ти хату строїш собі?
Да.
Приїжджаєш ти до них?
Ви, ви уявіть масштаб є острова, якого він розміру. Ми йдемо поперек зараз.
А тут покажемо, що це острів. Зараз може.
Це джунглі. Житомирські джунглі. Коростишівського району.
Ось.
Так, так, так.
Оце інше русло. От воно зараз в заболоченому стані, але все одно заповнене водою.
Я перейшов.
Ось воно зараз в такому вигляді. Бачиш, а коли вода піднімається на пів метра, і тут проточна вода з'являється. Ось тут ось рівень води, і достатньо, щоб через цей поріг перейшло.
Угу.
Це найвища точ-, точка в цьому руслі. От, де поріг такий, який треба подолати воді. А там все кругом так само заповнене водою. І рязкою наповнене.
Сюди залізли, а назад. Так, далі сюди.
Ось тут такі ще цікаві дерева, теж треба зняти.
О, блокпост.
Вони такі обростають такою корою дивною. Гіллячки.
Угу.
Такими гребнями, бачиш? Ось дивись, які.
А це, це не хвороба якась?
Ні, це такі дерева. Ми навіть такі в Криму бачили дерева.
Угу. Цікаво.
Такі драконові гіллячки.
Так, де там вся тусовка вже знайшла чотири джі на острові?
Сюди, ну сюди, да, байдуже сюди.
Сюди?
Вон Антон уже поліз.
О, обізяну.
Там, де зв'язок добре ловить.
<laughs> Коли ти програміст без зв'язку опинився десь на природі.
Оля, я гніздо.
Ти там будеш тепер жити?
Це ж воно так зроблено, як драбина зразу.
Антоша, видно Коростишів?
А ну, подивись, хто там ходить, а ну гукни
А.
Ти,
їм.
Глянь, хто ходить.
ти низько, ти низько піднявся, я був аж на самому вершечку.
Не треба його на вершечок, ще там десь хрустне десь. Давай ще ти покажи.
Я чуть-чуть тяжеліший, ніж ти.
Кого?
Клас ігри. Клас ігри на шестиструнній гітарі.
Майстер-клас? Як піднятися нам вже, це ще треба вийти на мис. Ось тут є обрив.
Я переживаю, що там ходять люди на тому березі.
Ловить тебе? А телефони там твій? А, ну мій там валяється, так а мені що?
Так навпаки, якби там Настін був, ми б отслідили б хоч.
Трохи є, трошки.
Як всі зразу забрали.
Трохи, трохи, трохи є.
Мишко, ти лізеш? Да, лізу. Красиво встань.
Ти не на той рукав поліз.
І колись я впала і зламала руку.
Красиво встань і улибайся.
Перелазь на цю.
Антон, ну не кидайся.
Улибайся.
Шишками кидається.
І що там видно звідти?
Що там видно?
О, да, хати видно.
А кіш видно?
Кікіш.
<laughs> Кікіш.
А Берлінго?
Кіш з лососем.
Ні, видно тільки дерева.
Берлінго не видно?
Жаль.
Та я на самій висоті.
Він на наш шашлик око націлив.
Так лови там сокола.
Он.
Я ж такий хоп і шомпором разом поніс. Ото прикол. Піднімається, дивись, він планує і ловить ето, хвилю і піднімається вверх.
І піднімається, да.
Ну от уяви, ну диви, яка техніка в нього.
Зовсім не махаючи, піднімається вверх.
Я так з дерева Мішу.
Ловіть шишку.
То красота в нього там.
Дуже.
Так, злазь, ти вже щось геть на самому макушечку видер.
Мишка, злазь, синок, пожалуйста. Пошли уже.
То дайте я тут сувенірів наберу.
Нам Міша шишок наніс.
Так, ну, Антоша, ти будеш підсаджувати дівчат, я пішов ловити.
Назбирав з самого вершечку. Треба їх десь на ділянки закинути.
Нашу.
Тоді побачимо. Оце туристи. Туристичні магніти, про які ви не чули і не знали. А як гарно. М-м-м. Кажуть, треба весною поїхати на велосипеді. Тоді буде ще гарніше. Тож, буду готуватися до майбутніх мандрівок.
Малий кажан до нас літав і місто снів нам показав. Там ходять всі такі чудні, і добре тим, хто мріє. Там зірковий океан.